Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити таку круту автоматизацію, автоматизацію, пов'язану з Google Forms. Я, скажімо так, вирішив закрити свою проблему, проблему з постійним забуванням відправити відповіді замовникам, а, а також, скажімо, зробити для себе певні нагадування, що я повинен це зробити. Дана форма у нас є простенькою, тому що її можна вдосконалювати, покращувати. Ну, враховуючи те, що я звик записувати досить короткі відео, і я завжди рекомендую самостійно багатьом опрацьовувати е, і різні налаштування, е, різні варіації, то я думаю, цього буде достатньо. Моя форма, відповідно, трохи більша, ну, вона займе просто більше набагато часу. Суть даної форми, тобто суть даної автоматизації в тім, що коли вам а, заповнять вашу Google форму, у вас зберігається інформація у вашій таблиці з відповідно раніше підготовлену за вашими параметрами. Потім о, у вас інформація передається в ваш Telegram-бот, перекидається, якщо ви захочете там в Telegram-чат якийсь особистий, внутрішньо закритий, і, відповідно, користувач, який у вас записався, отримує повідомлення про те, що він записався, і отримує не просто повідомлення, а в ньому може бути будь-яка інформація, наприклад, посилання на той же самий вебінар. Це подібна автоматизація може використовуватись не тільки для запису на вебінари. Це може бути, якщо у вас якась є маленька компанія, там, яка потребує і використовує Google форми для замовлень і так далі. Ну, скажімо так, варіацій використання досить багато, розширення просто величезні, які ви можете робити. О, вступ. Знаєте, я так розповідаю, начебто тут усі вже спеціалісти по make dot com, і всі знають, що це таке. Make dot com – це дуже така класна площадка. На сьогоднішній день їх вже досить багато, але make dot com, вона одна із таких найдавніших, і, як на мене, той функціонал, який ми маємо, як безкоштовний, так і платний, просто закриває всі можливі варіанти автоматизації. Дивіться, у вас є раз в місяць, здається, триста дій, чи як це називається, триста функцій, триста, тобто тут які триста, тисячу, <laughs> тисячу, тисячу, тисячу.
запусків. Да, я думаю, так буде правильніше. Тисячу запусків безкоштовно. Якщо ви не влазите в ці тисячу, ви можете там замовити собі десять тисяч за дев'ять баксів. Повірте, якщо у вас компанія, для вас це буде просто копійки, а ті можливості, які ви отримуєте, просто величезні. Ну, повертаємося до нашої, скажімо, коли ви зареєструєтесь, реєстрація досить проста, там стандартна, як на більшості додатках, через Google, наприклад, зареєстрували і попали в таку, в таке вікно. А, ну, воно, можливо, буде у вас трохи не таке, да, як у мене, тому що у мене вже тут певні функції здійснювались, певні сценарії запускалися. Потім, о, що я рекомендую відразу, куди перейти для початку. Перейдіть в темплейти, там є тисячі, тисячі сценаріїв. Можливо, якийсь сценарій для вас буде настільки класний, що ви захочете його теж використовувати. Там інформація з Telegram, там чисто в таблицю передається, там почта, там відповіді відправляється на щось поступило на вашу почту, автоматично пішла відповідь на почту того, хто вам відправив. Тут просто варіацій тисячі, я вам повторюсь. Сьогодні ми зробимо сценарії, сценарії, можливо, такі простенькі, ще раз повторюсь, в частині того, що у вас буде відповідь іти на ваш чат-бот, який ви, яку, який ми створимо, я покажу, як його створювати, насправді там досить просто, і відповідно на почту замовника. Так, ну що, не будемо затягувати, створили Google таблицю. Проблем, я думаю, ні в кого нема. Створили Google форму, відповідно, ті параметри, які вам потрібно, включили. Я зараз покажу, як буде відбуватися інтеграція, що потрібно і куди додавати. Так, заходимо в сценарії. Сценарій, сценарій, так, Create New нажимаємо. І у вас з'являється ось такий плюсик. І тут ми починаємо створювати, складати наш величезний конструктор. Так, у нас перше це буде Google Form. Так. Form, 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 Google Forms. Так. І обираємо тут Watch Response in Google Sheet. Подождіть. Нет, вот, Watch Response. Нам не потрібно Google Sheet, це наступний можна там ставити, коли конструювати. Нажимаєте Watch Response. Так, тут у вас коннекта не буде, нажмете Add і законектитесь з вашим Google аккаунтом. Якщо не розберетесь, Online Help, нажимаєте кнопочку і поїхали, там досить все просто. Так, form. А, додаємо у формі I D. I D у нас ось між D і X. Копіруємо.
Копіруємо, вставляєте. Також ви можете, якщо не хочете копіювати, нажали Search, враховуючи те, що він вже бачить інформацію, ви підключили свій аккаунт, на якому у вас створено, він підтягне всі ваші таблиці, ви там вже, тобто Google форми, і ви оберете потрібну для вас. Ліміт. Ліміт – це а, відразу скільки форм він буде обробляти за раз. Так як у нас це тестовий варіант, то я залишу два. Ви можете десять поставити, якщо у вас там дуже багато замовлень. Поїхали далі. Так, ок. А, наступний крок – це у нас Google таблиці. Google Sheet. Обираємо, додати ряди, Add rows. Те саме, Add, законектились. Якщо у вас тут ви перший раз законектились, то тут уже просто My Google Connect буде, проблем немає. <clears throat> Наступне, Spreadsheet. Це все пропускаєте, нажали і обираєте потрібну для вас таблицю. У мене це запис на вебінар. Так, обираєте sheet, сторінку. Якщо у вас уже там ви, відповідно, заголовки є, то вони вам усі покажуться. Так, дата замовлення, це ми оберемо Create Time, прізвище, ім'я по батькові. Так. Так, я дивлюсь, потрібно цю запустити, щоб я побачив, що у нас там є. Ага, у нас, у нас немає там просто жодного замовлення. Щас ми зачекаємо. Так, unlink. Так, form. Так. Зараз він знайде форми. Так, запис на вебінар. Ок. Так, і давайте ми її запустимо. О, все, тепер я бачу, що додавати потрібно. Так, поїхали. Тут е, прізвище, ім'я.
Ладно, не хочеш, не хочеш, давайте ми зараз трохи по-другому. Ми знову пойдемо по нашому кругу. Так, add row. Так. І тепер налаштовуємо. Так, клік. Запис на вебінар. А, зрозуміло, що там немає, тому що нема чого ж додавати. Запис на вебінар. Понятно. Так, sheet, так, дата create time, коли був створений, прізвище. Так, ми обираємо value. Так, і тут email, response email. Так, і звідки ви про нас дізнались? YouTube. Так, зберігаємо. Так, це в нас є. Е, наступний крок: ми створюємо route. Так, flow control. Дивіться, flow control така. І обираємо route. Так, а тепер куди нам потрібно, щоб пішли ці е, не відповіді, а відповідно замовлення. Перше у нас іде це почта Gmail. Gmail, Gmail. Send email, вибираємо send email. Так, елки, вічно мешает. Так, дивіться, тут з коннектом будуть проблеми. Він не так просто робиться, там десять-п'ятнадцять хвилин придеться вам а, витратити. Я додам YouTube відео, де це буде все розписано. Ви додаєте всі налаштування, тому що, по-перше, Google потребує там двофакторну аутентифікацію, раніше було. Я думаю, кожен, хто розуміється на автоматизації, розуміє, що таке Google Консоль. Все досить легко, просто повторяєте на відео, що за чим, і складного нічого немає. Там для людей, які взагалі там не програмують, технічної освіти немає, вони просто можуть повторити, і, і, і все буде у вас класно, все буде працювати. Потім to, коли вже все під, тут підключили, нажимаєте to, це вибираєте почту, кому повинна відповідь піти. От. Потім subject – заголовок, ви пишете тут будь-який заголовок, який ви хочете написати, це те, що буде в листі написано там. Напишемо, наприклад, інформація. Інфор... Так, да.
Інформація по вебінару. Заголовок писати, ще раз повторюю, можете будь-який, в залежності від того, яка у вас тема обрана, який ви бізнес автоматизуєте, дивіться самі. Контент. Це так. А, почему у меня... Так, відповідь. А, шановний, шановний, там, не знаю, хто у мене написав. А, value. Так, надаємо вам посилання на вебінар. Вебінар. В нашому випадку ми просто додамо, наприклад, посилання на YouTube для прикладу. Ще раз повторюсь, це всього-навсього приклад. Так, додали. І нажимаємо ОК. Так, і тепер чат-бот. А, додаємо чат-бот. Зараз я вам покажу, як його підключити взагалі. Теж досить просто. Складного нічого немає. Так, Telegram-бот, send and text message reply. Так, ответ на лист. Додали I D чат. Зараз ми додамо, і я покажу вам все, як налаштовувати. Так, зараз я додам, потім я вам покажу. Так, текст — це те, що я хочу отримати. Замов, замовлення надійшло від і електронну пошту, і можна додати. Так, окей. Так, а тепер я вам показую, як створювати чат-бота. Є BotFather. Єдиний, неповторний. Дивіться, як тут, дивіться, там бувають, як кажуть, спамовий і не тільки, щоб вкрасти у вас інформацію. Цей два цілих чотириста вісімдесят три мільйона у його користувачів, BotFather. Ви нажимаєте, заходите New Bot, нажали. І дивіться, я тут нажав New Bot, він там відповідає, ви пишете назву вашого бота, він каже: молодець, класно, йдемо далі. Напишіть там, додайте в кінці бот, ви додали, він каже мені тут: ні, ніфіга, цей зайнятий. Я наступне пишу ім'я з нижнє підчеркування бот, дивіться, не, От нижнє подчеркування бот обов'язково пропустите, бо він вас не зареєструє. І знову каже мені: ні, ніфіга, зайнято. І потім make own bot, він каже, є такий клас, ми підключаємо. Тут нам потрібен буде оцей токен, який він нам виб'є. Я тут забув додати, зараз бо він помилку показав. Потім, е, так, окей. Так, а це в мене може злетіло все. Ні, не злетіло. Е, потім е, нам потрібно буде, дивіться, тут отримати chat I D, де його ми отримуємо. Є такий Get My I D. Ви заходите в свій бот за цим посиланням. Ось у мене він. Берете, напишіть йому там, не знаю, будь-що. Потім берете переслати і обираєте Get My I D. Відсилаєте, і він вам пише, от у вас current chat I D. Все, ви молодці, класний, у вас все є. Нажали ОК і поїхали. І тепер е, далі. Далі запуски. Е, в даному вип-, в даній ситуації у мене стоїть кожні п'ятнадцять хвилин, але він не активний. Нажать потрібно Save. Раз. Все, у вас збереглося. Друге, ви активували, кожні п'ятнадцять минут він відправляє. В налаштуваннях ви можете тут п'ятнадцять минут, можете взагалі цілу о, добу виставити йому, там один раз взагалі буде спрацьовувати, кожен день може спрацьовувати. Ну, тут в налаштуваннях ви можете поклацати, подивитися, як вам а, найкраще, щоб наскільки часто він буде спрацьовувати. Ви ж повинні не забувати, що у вас тисячу мікрофункцій є, які будуть спрацьовувати. От дивіться, в даному випадку у нас один, два, три, чотири, п'ять. От п'ять. От зразу у вас п'ять мікрофункцій спрацює, із тисячі мінус п'ять відніметься. Тисяча дається на місяць. Достатньо. Я ніколи за цей період, що я користуюсь, ні разу не вичерпав його. Виставили, який час, в який час і коли, і наскільки часто він у вас спрацьовує. Поставили on, що ви його запустили, і все. Це можна зараз протестувати, подивитися, наскільки у нас все класно працює. У нас працює все досить погано, тому що у нас, у нас немає того. Понятно. У нас е, не було, не було, не було. Добре, зараз ми запишемо, що у нас тут за почта. В цьому в мене в тестовому копії. І зараз відправимо у форму.
Цікаво, що ж воно не тут є у мене. А, так, Петро Іванович. Так, YouTube. Так, відправляємо. Так, пошло. Так, это у нас есть. Запускаємо. Все работает, все класно. Так, дивіться, в чат-бот ми отримали. Замовлення надійшло від Microsoft, ну, почта електронна, і хто замовив. Все у нас сработало класно. На почту ми теж отримали ось посилання на YouTube в даному випадку, ну, ви будете відправляти посилання на ваш вебінар. Ну, ось така досить класна у нас автоматизація. Це я вам показав досить простий варіант. Ви можете розширяти, доопрацьовувати, там, підключати знову штучний інтелект, щоб він вам писав дуже класні якісь а, особливі листи. Кожному можна індивідуально щось писати. Все на ваше бажання, на ваше розуміння і так далі. Якщо будуть якісь питання, пишіть під відео, я спробую на їх відповісти. Дякую і до наступної, до наступної зустрічі.